Часто похід до стоматолога для дитини і її батьків стає майже нереальним завданням. Малюк плаче, не хоче відкривати ротик, не дозволяє ні подивитися, ні полікувати зуб. І ніякі вмовлення не допомагають. Діти, котрі ще ні разу не були у стоматолога, не знають, хто це такий. Його не бояться. Страх з'являється потім, після невдалого візиту. Або якщо батьки самі вселили в дитину страх. Як же зробити так, щоб після першого візиту до стоматолога малюк вийшов задоволений? Не лякайте дитину стоматологом. Дитина, яка ще не була у стоматолога, його не боїться. Якщо мама боїться стоматолога, або якщо вона починає переживати за малюка, за його поведінку, то ці переживання передаються дитині. Тому не перетворюйте похід до стоматолога у щось незвичайне. Нехай це буде звичайна справа. Розкажіть дитині, хто такий стоматолог і що він робить. Дитина повинна знати, куди її ведуть і що будуть робити. Знайдіть хорошого лікаря, який вміє працювати з дітьми. Пограйтеся вдома у стоматолога і пацієнта. Продемонструйте у грі всі маніпуляції, які потрібно буде зробити у лікаря. Не використовуйте слів, які можуть налякати дитину. Забудьте фрази «не бійся», «не страшно», «боляче не буде». В таких фразах «не» не сприймається, а дитина починає запідозрювати щось неладне. Замініть звичайні для стоматолога слова іншими. Наприклад, укол, побризкати водичкою, заморозити зубчик, щоб не болів, сверлити, виганяти черв'ячка із зуба, ставити пломбу, заліпити жуйкою нірку черв'ячка і тому подібне. Ідіть до лікаря в таку пору доби, коли дитина виспана, сита і задоволена. Якщо ж ви йдете до стоматолога, коли зубчик уже болить, то окрім цього варто розповісти дитині казку про те, як черв'ячок поїв зубчик, насмітив у ньому, а лікар врятує його, побризкає водичкою, щоб зубчик не болів, вимете сміттячко і закриє нірку спеціальною жуйкою. Тобто лікар повинен виступити в ролі такого собі супергероя, який рятує хворий зубчик. Не обманюйте, що не буде боляче. Краще сказати, що трохи неприємно, але терпимо. Переконайте малюка, що навіть якщо трішки заболить, то він зможе витримати.
Можна заздалегідь домовитися з лікарем і підготувати маленький подаруночок дитині. Нехай його вручить сам лікар за мужність і гарну поведінку в кріслі. Можна продемонструвати дитині свій приклад, завітавши до стоматолога разом з дитиною. І останнє. Водіть дитину до лікаря частіше, щоб для неї це була звичайна регулярна процедура. Тоді і лікування буде безболісним, і страху не буде. Енергійних вам ранків!